Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні у нас така розповідь, чергова розповідь про Росію. Я знов всі, хто противник таких розповідей, я перепрошую, але я кацапознавець, я люблю вивчати росіян, і от вивчаючи росіян, я помітив, що останніми днями в них таке широко обговорюється наступне. Обговорюється у них таке, що є такі засоби інформації масової, ну, очевидно, що це засоби масової дезінформації, але вірні Путіну, і їх почали арештовувати, трус у них, обшуки і решта таких речей неприємних зовсім. Ну, і люди дивуються, що ж це відбувається, це ж хороше, це ж для Путіна хороше. Вони ж хвалять Путіна, вони кажуть, правильно напали на Україну, треба більше бомбити, більше стріляти, більше розстрілювати, більше катувати, більше красти, більше гвалтувати. Ну, коротше, все правильно робиться. І тоді виникає питання, а чому це так? Чому своїх починають бити? Пояснюю, чому своїх починають бити. Це якраз і є ознакою переходу від авторитаризму до тоталітаризму. Тоталітаризм від слова total, да, тотальне, тобто всеосяжне, тобто без винятків, тобто держава занурюється в ліжко, в туалет, куди завгодно. Коротше, вона все має контролювати. Значить, авторитарний режим — це тоді, і ми переживали, принаймні я переживав і тоталітарний режим при радянській владі, і при тоталітарній радянській владі. Авторитарний режим був достатньо серйозний у Януковича, чи така, я би сказав, бажання Януковича. Такі були перші кроки Януковича. Були елементи авторитаризму у Кучми, очевидно. Тому я трошечки це так спостерігав. І ось різниця. Коли ти в авторитарному режимі, ти маєш казати «лідер молодець». Ти не можеш казати щось інше. Ти можеш сказати «Янукович прекрасний, Путін чудовий, Сі Цзіньпін ідеальний, Ленін наше все, Сталін вище Бога». А коли настає тоталітарний режим, тоді тільки визначені люди і організації можуть вихваляти. Сподіваюся, зрозуміло. Тобто, я ще пам'ятаю часи, коли, ну, наприклад, ми з друзями зібралися вивчати твори Леніна, наприклад, там в якомусь 79-му чи 84-му роках. І тоді це прийшов би якийсь секретар райкома, обкома, горкома і так далі, і Компартії Радянського Союзу сказав, що це за самодіяльність тут?
Що нема, нет где изучать Ленина, идите в Ленинскую библиотеку, идите на курсы рабочей молодежи, идите. Коротше, це все має бути централізоване. І коли будь-хто в Росії сучасній каже «Путін молодець», його спитають, а у тебе є ліцензія на вимовляння цих слів? Тобі держава дозволила, якщо ти губернатор, якщо ти міністр, якщо ти великий бос, може у тебе є такий дозвіл казати «Путін молодець». А будь-хто не має права це робити. Все централізовано. В Радянському Союзі це ідеальний варіант, як і в Німеччині гітлерівській. Коли ти не можеш бути письменником, просто ти маєш бути членом Союзу письменників. Художник, член Союзу художників. Все централізовано, все підпорядковано, все однозначно, все тотально. І якщо ми навіть би зібралися двірників зробити, давайте зробимо кооператив двірників, ми будемо двірники, будемо класно чистити підворотні, під'їзди. Не можна. Не можна. Чому? Одна з причин цього тотального контролю нам дає Пригожин. І після Пригожина, безперечно, всі зачухали потилицю, як я зараз. Ага, він же ж бачить, он же наш, він же воював против этих жутких хохлов фашистов. Он же это делал, и он это делал, и он это делал. А потом же он предал нас. Нам цього не потрібно, пішовши на Москву. Тому він же теж за велику Росію, за експансію, за вбивство українців і так далі, за вбивство африканців. Бо він і в Африці там світився на всіх перехрестях доріг і так далі. Нам це не треба. Нам треба, щоб Путін згори сказав, це можна, і ми знизу всі сказали окей, і кому можна, і коли можна, і як саме, і якими словами можна, і так далі, і так далі. Тому мене абсолютно не дивує, що зараз дійсно і в Москві, і на околицях Росії, і в якихось великих містах, і в маленьких іде просто такий, як естрадні виконавці називали колись чос, тобто чешут. Чос по всіх, не по всіх, безперечно, поки що, але вже початок покладений. Це чос по окремих поки що людей і організацій, закоханих в Путіна, які абсолютно лояльні, які пишуть і говорять все те, що треба, і так далі, і так далі. Але раптом завтра Він скаже не те, що треба, як Пригожин. І ми це допустити не можемо. Тому тобі дали вказівку говорити те, що тобі треба говорити згори. Ти будеш говорити. Якщо ні, то ти не маєш права навіть казати «Путін наше все». І в цьому різниця перехід від авторитарного до тоталітарного режиму. Друга думка, яка у мене сьогодні виникла, я просто прочитав деякі в Фейсбуках, в мережах, коротше, не будемо нікого рекламувати. Пишуть, є люди, які дуже, мабуть, великі патріоти, і вони брешуть. Є такі, всім подобається брехня, якщо вона патріотична. Що ми там багато всіх повбивали, багато, багато ракет запустили, багато там жаху натворили в Росії. Коротше, ми молодці, ми прекрасно воюємо, і Росія ще трошечки-трошечки почне здаватися просто в полон масово. Тут є такий один приклад дуже цікавий, я не буду тут довго розпотякувати. Це приклад Першої світової війни, і багато людей вважають, що Друга світова війна виникла через Першу світову війну, через поразку Німеччини в цій війні. Чому німці були обурені оцією поразкою? Чому виник Гітлер, який був обурений і сказав: «Это предательство, нам ножа в спину увіткнули, ми гарно воювали і раптом програли». І це дійсно так виглядало. Гарно воювали і раптом, саме раптом програли. Чому? Тому що через цензуру німецькі газети постійно розказували про те, як гарно воює Німеччина, як гарно воює німецька армія, німецькі військові і так далі, і так далі. Перемога за перемогою. І тут раптом на тлі, на фоні, на ґрунті цих постійних звітів про постійні перемоги ми програли війну. І, очевидно, перша думка, щось це так не може бути. Так не може бути. Значить, є зрада, значить, є продажність, значить, це все нас обдурили. От вони правду писали, що ми перемагаємо, а коли ми програли, це вже неправда, ми не могли програти, виграючи постійно. Це роль преси, це роль цензури. Слава Богу, що у нас в Україні сучасній є люди, які навіть патріотично брешуть, але є люди, які не патріотично не брешуть. І тоді ти можеш все ж таки, читаючи різні джерела, розуміти, де ж та правда знаходиться, як її знайти, кому ти більше довіряєш, кому ти довіряєш менше, і так далі, і так далі. Але принцип залишається, якщо в країні така цензура, а потім щось стається не таке, як описувалося в газетах, а сьогодні в інтернеті, то люди будуть просто здивовані. Як це так? Ми ж вигравали. І таких випадків в історії людства дуже-дуже-дуже багато. Отже, закінчую я. Росія досить інтенсивно переходить до тоталітарних, значить, елементів. Це ще елементи, вони ще не склалися, може, в єдиний такий елемент, елементи ще, якщо так, з російської, то вже на цьому міцно стоять, на цій дорозі стоїть Росія. Це дуже цікаво, просто цікаво, чи можливо побудова в 21 сторіччі тоталітарного режиму в країні під назвою Російська Федерація. Мені це цікаво дуже, тому що, наприклад, це ж новітня вже історія, ну не в сенсі назви, а в сенсі, що це нещодавна історія. Китай таке все робив безперервно з 49-го року, коли Мао Цзедун, значить, взяв владу, і далі комуністи передавали, передавали, передавали владу, і тепер там у них все гаразд. А у Росії все ж таки була шпарина в 10 років, коли було відносно, повторюю, відносно, повторюю, дуже відносно, але така квазідемократія. Цікаво. На цьому я закінчую. Дякую всім за увагу. І давайте серйозно сприймати правдиву інформацію і ставити під сумнів навіть ту, яка тішить всі наші внутрішнощі і нашу голову, але є неправдивою. Це я так натякаю тонко. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Побачимося ближчим часом. Пока.